Всіх вітаю, друзі, на даному каналі. Мене звати Дан, і сьогодні у нас буде незвичайна рубрика, цікава рубрика, де ми будемо проходити челендж на Glovo. На Glovo у нас є такий цікавий челендж на сто шістдесят злотих. Потрібно зробити тридцять замовлень. У нас сьогодні заброньовані слоти з одинадцятої до одинадцятої вечора, тобто дванадцять годин роботи. Тому, друзі, якщо вам така рубрика буде цікава, підписуємося на канал, ставимо лайки і летим відвозити перше замовлення. Let's go! І до речі, друзі, поставив собі на тачку отакі от прикольні колпачки. Думаю, якось виглядає поярче вона, да, з цими колпачками. Бо там такі в мене трошки, так сказати, ржаві. Між ржавий метал, поэтому не дуже воно смотриться. А з колпачками неплохо, я вам скажу, неплохо. Добре. І просто. Dzięki, do widzenia. Чик. Ще я зроблю вам одну ремарочку. Сьогодні понеділок. Трошки складно буде зробити тридцять там плюс замовлень. Но ми постараємось. Ми постараємось зробити, тому що, як ви знаєте, понеділок не найкращий для замовлень. Понеділок, вівторок, середа. Дуже галіманські дні. Е, тому вивозимо то, що маємо. Максимально стараємось зробити ці тридцять замовлень. Дотягуємо до кінця. Я думаю, якось у нас вийде це зробити. Привіз я, коротше, доставив На Рено якийсь сервіс. Клієнтик дав п'ятдесят злотих. Оу, yes, налічечка. Чиназис. Короче, пацани, зараз вам розкажу е, один прикол. Купив я в Китаї отакі от таблетки. Це таблетки у нас, подивіться, сорок, там сорок таблеток різних. Це типа омивайка. От омиваєчка сейчас, ребята, стоїть, между прочим, тридцять п'ять злотих за чотири чи п'ять літрів, короче, це жесть. Оці таблетки стоять сорок штук, щось п'ять злотих вроде бы. <laughs> Короче, десять чи п'ять злотих. Це... І одна таблетка вроде бы на п'ять літрів. Пише три-чотири, цифри три-чотири, це, наверное, літри. <laughs> У нас тут п'ять. Ну, вкинем сюди, вкинем сюди дві, короче, і глянемо. Короче, вот такие вот таблеточки. Go. Реакция имеется. Короче, вот такой вот у нас уже цвет. Люто синий. Открываем капот. Вот эту темку. О. Ну, кстати, миє стекла четко прям. Ну, вроде бы миє чот, чітко вікна. Непогано. двадцять чотири. П'ю кока-колку. Короче, хто не знав, кстати, з кур'єрів, на заметочку вам. Макдональдс може видавати вам безплатні напітки, наприклад, чай, кава, там, кока-кола, ну, такі напітки різні. Но не всі е, Макдональдсі це видають. От я, наприклад, тут у себе на районі, то тут видають все абсолютно. А от на другому, тільки воду газіровану, і то не завжди.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Вола, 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 воу!
Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen.
Закрився Заказ цей. Карта, я дивився, максимально вроде би пуста. Но в цього мужика, в якого тільки що забирав кебаб, був ще один заказ не закритий. Вдруг він мені щас упаде, но не факт. <laughs> Типа. Ну я типа нахожусь. Опа, він упав, він упав. О, yes, yes, man. Берем, берем, берем його, берем. Я взяв ще два дополнительных часа. Ой, дополнительный час до дванадцятої ночі, щоб успіть зробити цей челендж.
Now, baby, listen, baby, don't you treat
Ще одне замовлення. Бем. Останнє осталось. Ну, за п'ятдесят минут должен прийти ще один заказ. Оу, yes, sir! Упав ще один заказик. Последній. Даже от закрив тільки що, виключив камеру, ось сразу упав заказик. Окей, принимаем! Оу, yes! І сюди, зес. Плюс-мінус сюди ми знаємо, куди їхати. Я надіюсь. Опа, ще й п'ять злотих чая. Дай Бог тобі здоров'я. Все, поехали. Фу, ребята. Вот такие вот я нахожусь на районе Вжещ. Забрав последний заказик. тридцатый. Подивіться, який от подъезд. Серьезнейший, с кустами. Так, нам надо шестьдесят один. Конечно, домофон Жела... желает быть лучше. Ладно, шостый этаж. Шост. Чикс. Закрываем последний заказик. Ну, конечно, він сейчас буде пол, полдня закриватися. Бо ми знаходимося в ліфті, і в ліфті ще не придумали, знаєте, щоб связь була. чотириста тридцять шість злотих. Время у нас двадцять три тридцять чотири. Плюс у мене чотири злотих чая. Бонус сто шістдесят злотих. За сьогодні шістсот злотих. Я ще бачив, короче, пацани считають в день, в цей день теж, який вони заробили, оцей бонус. Це бонус чотиридневний, він там теж чотириста злотих дають. Можна таким математичним образом геніальним розчитати, що сотка плюс кожен день. Получається шістсот плюс сотка, це у нас сімсот злотих за день. Но я його не считаю, тому що я не завжди його виповняю. Коротше, друзі, от на такій от ноті ми закончимо. За сьогодні маємо шістсот злотих. дванадцять з половиною часов. шістсот злотих розділити на дванадцять і п'ять. По сорок вісім на годину. Якщо считать бонус плюс сотка, у нас буде сімсот злотих розділити на дванадцять і п'ять.
По п'ятдесят шість злотих на, на годину. Ну, я думаю, неплохо. Ну, це грязь, це грязь. Ще ми посчитаємо, значить, е, бензин. Такі дні, звісно, бувають не завжди. Но от наступає Новий год, е, я думаю, такі дні будуть е, почаще. Поэтому, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть нові ідеї для якихось крутих відосів. До наступних відео. Топим до своєї мрії, як завжди. Let's go, man!
Now wake up, you got some shit to do. It's six A M, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze.